У навчально-виховних закладах Ковеля діє 18 пришкільних таборів. До активного відпочинку у них залучили 1620 дітей пільгових категорій, на що з міського бюджету виділили понад 362 тисячі гривень. Як відпочивають та оздоровлюються ковельські школярі, розповідають наші кореспонденти.
В таборі «Джерело» загальноосвітньої школи №8 цікаво та різноманітно проводять своє дозвілля 75 дітей віком до 14 років.
Мені надзвичайно подобається бурхливе життя нашого табору, і бо кожен день, який я проводжу тут, ми робимо щось інше, дізнаємося багато нового, цікавого.
У нас проводяться ігри, конкурси, прогулянки на свіжому повітрі. Я дуже люблю свій загін і вихователів. А ще нас дуже смачно годують. І за це ми вдячні нашим кухарям.
Ця ковельська школа була першою на Волині, де в щоденний навчальний процес наважились інтегрувати дітей з особливими потребами.
В нас відпочиває у нашому таборі 31 дитина з особливими освітніми потребами та які перебувають на диспансерному обліку. Ми старались організувати дітям цікаве дозвілля. Щоденно вони ходять на екскурсії, вже відвідали і пожежну частину, відвідали і медичні заклади, побували на хлібокомбінаті. Приходять вони на 9 годину і перебувають у таборі до 15 години.
Загалом пришкільні табори при навчально-виховних закладах Ковеля відвідують 1620 дітей.
У нас функціонує 18 пришкільних таборів. На це з бюджету міста Ковеля виділено 362 тисячі 880 гривень. Ми стараємося організувати так відпочинок дітей, щоб вони займалися своїми цікавими справами, відпочивали, фізкультурою, спортом займалися.
Олімпійський день бігу покликав на старт легкоатлетичних забігів сотні ковельських дітей. Окрім тих, хто відвідує пришкільні табори, взяти участь у змаганнях міг кожен охочий.
Олімпійський день бігу нерозривно зв'язаний із всесвітніми змаганнями, тобто Олімпіадою, яка відбудеться в Ріо-де-Жанейро. Оскільки Ковель місто дуже спортивне, дуже приємно відзначити, що в цьому році дві спортсменки з Ковеля будуть представляти честь збірної України на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Це Коп Тетяна з боксу, член збірної команди України, і Юлія Остапчук, ткач. Цим діткам є на кого рівнятися, і їхнє старання може привести до такого гарного успіху.
У пришкільних таборах у навчально-виховних закладах Ковеля діти перебуватимуть до 17 червня.